Десь іде мама воно йде. Скільки?
А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я, а я молода окуня купила, а я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я, а я молода юшки наварила, а я молода юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я, а я молода хлопців запросила, а я молода хлопців запросила, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я, а я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я.
Дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Ой, дідусю, дідусю, ти сивая борода, чом ти мене не продав, як я була молода, чом ти мене не продав, як я була молода. Ой, бабусю, бабусю, сивая голубка, тим я тебе не продав, бо ти була любка, тим я тебе не продав, бо ти була любка. Ой, дідусю, дідусю, ти сивії вуса, ніхто грошей не дає, я сиджу сміюся, ніхто грошей не дає, я сиджу сміюся. Дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Дід бабу продає.
Ніхто грошей не дає!
Ніхто грошей не дає.
З наступаючим Різдвом. І нагадуємо вам, що о сімнадцятій годині буде урочисте відкриття нашої ялинки, засвічування нашої ялинки. Зараз можете танцювати.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, пані паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На народного депутата Руслана Сольвара. Прохання всіх, хто стоїть далеко, підходьте до нашої ялинки, яку ми зараз будемо засвічувати. Будь ласка, поки в нас, поки вас вітає гурт «Надвечір'я», і чекаємо на Руслана Сольвара.
Щедрий вечір, добрий вечір, усім Людям на здоров'я, щедрий Боже щирий, пошли людям рік щасливий, щедрий вечір.
Я рада вітати всіх присутніх на нашому святі. На нашому святі засвічування головної ялинки селища. Всіх з наступаючим Новим роком! Здоров'я вам міцного фізичного, здоров'я духовного, добробуту, злагоди вашим сім'ям, удачі у всіх ваших добрих справах. І двічі приємно, що на наше свято сьогодні завітав народний депутат України Руслан Миколайович Сольвар. Будь ласка, привітайте, Руслан Миколайович, запрошуємо вас на нашу імпровізовану сцену. І так як ви у нас гость рідкий, тому зразу вам слово.
Добрий вечір, шановна громада, шановні виборці. Завдяки вам я став уже народним депутатом. І, як ви бачите, не покинув вас, а приїхав сьогодні до вас для того, щоб засвітити ялинку. Але саме головне – це поздоровити вас з наступаючим Різдвом Христовим, побажати вам перш за все дуже сильного здоров'я, сибірського, як раніше говорили, щастя, успіхів, натхнення, процвітання і саме головне – Божої благодаті. І хочу вам доповісти про ті справи, які я вже зробив для вас. Ще не встигнувши, як так би мовити, скласти присягу народного депутата, я вже, згідно моєї ініціативи, звернення до Верховної Ради, згідно моєї ініціативи, в бюджет, який вже затверджений, було для Фастова і Фастівського району закладено тридцять мільйонів гривень. Зараз це є офіційна інформація, все підтверджено, тому що місцева влада, мер сказав, переклав цей обов'язок на себе, сказав, що це їхня заслуга, але вже все це вирішено. Тому це був мій перший крок, і дуже багато зроблено роботи тої, якої потребували фастівчани і е, жителі району. Зараз я хотів запитати, зараз я хотів запитати вас, що вас турбує і що я як народний депутат можу вирішити для вас. Тому що я приїхав сюди для того не просто привітати, а поговорити відверто на ті питання, які є. Коли я їхав сюди, я побачив, в якому становищі дорога. І я впевнений, що в найближчий час це питання ніхто не вирішить. Тому хотів з вами вислухати ваші пропозиції в першу чергу. Будь ласка, давайте поговоримо.
Що-що? Ой, після засвічення ялинки нас чекає велика снітинка. Ну, перше, зараз ми допомагаємо місцевій голові е, в ремонту е, сільської ради. Є така справа, так? Є. Значить, це для того, щоб місцеві органи, як говориться, знаходились в теплі і швидко вирішували ті питання нагальні, які зараз є. Ну, і я думаю, що ми покажемо приклад е, представникам адміністрації, як треба чистити дорогу. Ми візьмемо за зразок якусь частину дороги центральну, де саме важче буде проїхати, її почистимо. А ви тоді побачите, і хай це буде прикладом для органів місцевої влади, не, сіль, не, не сільської ради, тому що в них грошей немає, вони до нас звертаються, а до Фастівської адміністрації. Ну, а коли треба ялинку, ви мені підскажете, так? Ви бачили, що яку ялинку Фастові поставили, як всі телеканали показали по всім. Мені було прикро, якщо чесно, тому що все-таки це лице нашої Фастівщини, новорічна ялинка, і попала всі центральні телеканали. Я потім зателефонував меру і говорю, давайте, може, я підключуся до цього, але він якось сам виправив цю помилку свою. А у вас ялинка, бачу, більш-менш непогана. Так що, як говориться, коли скажете, ми урочисто приступимо і е, цей вогонь буде палати сьогодні, новорічний. Зі святом вас! Питання, от бачите, саме головне питання, будь ласка. Мусорники, баки. Добре. Я зрозумів. Ну, ми будемо тримати зв'язок із сільською головою, і ви підскажете мені, де ці баки розміщати, щоб ми поставили їх. Добре, три вічі освітлення, дороги і баки. Ми запишемо, і в зв'язку з тим, що за мене така велика кількість проголосувала людей, я обіцяю, що в самий коротший термін після свят це все вирішу тут. Так, ну а тепер, будь ласка.
Я директор Борівської школи першого-другого ступенів. У нас до вас буде дуже велике прохання. Нашій школі, нашим дітям потрібен шкільний автобус. У нас його немає. Так, для довозу учнів до школи, додому. Велике прохання від мене особисто, і від вчителів, і від батьків. Нам дуже потрібно, ми вас просимо.
Ну, я хочу ще вас повідомити, що буквально недавно мене обрали заступником голови, першим заступником голови транспортного комітету Верховної Ради України. Якраз буду опікуватися питаннями транспорту, тому, як говориться, це питання візьмемо теж на замітку. Будь ласка, запишіть.
Шановні борівчани, ви знаєте, ми звикли, що до нас приїжджали кандидати в народні депутати, все нам обіцяли. А сьогодні Руслан Миколайович вже є депутатом Верховної Ради. І цікаво, що на сесії на, в районній раді він дав всім телефон, <laughs> сказав, звертайтесь, чим можу, допоможу. Оце, мабуть, дійсно, ну, ми дуже цінуємо, і це вдвічі, да навіть не вдвічі, в десять разів приємніше, що ви не відвернулися, а продовжуєте нам допомагати. Я надіюсь на нашу співпрацю. Дуже надіюсь, так, дійсно, ми попросили кошти на ремонт селищної ради, зразу ж було надана нам допомога, за що вам велике дякуємо. А зараз, і ще раз, будь ласка, привітайте. Ідея зібратися тут сьогодні біля нашої ялинки, головної ялинки селища, належить депутату Борівської селищної ради, енергійному, такому з ідеями весь час, невгамовному. Це Каленченко Людмилі Михайлівні. Будь ласка, дай їй слово, Людмила Михайлівна.
Шановні борівчани, шановні гості, насамперед я хочу щиро привітати вас з наступаючим Новим роком. Кожному з вас побажати благословення, щоб у вашому кожному домі було щастя, здоров'я, благополуччя і все решта. Ви знаєте, я не винна, але у мене ідеї пруть, як то кажуть по-українськи. Цю ідею, щоб ми збиралися на цій центральній площаді, я вже виносила декілька років. І в цьому році все-таки ми вирішили зробити таке свято. Я хочу сказати, передати вам великий привіт від наших земляків, братів Медведчуків, які нам допомогли, щоб ми змогли організувати цю ялинку. Також велике привітання від народного депутата України Швець Віктора Дмитровича, це наш земляк, з яким ми також спільно працюємо. Вам велике спасибі, тому що мені особисто прийшлося звернутися по поводу селищної ради, по проханню голови селища. І, бачите, питання вирішено. І ще раз вам всім велике спасибі. Я впевнена в тому, що ми кожного року, навіть як і мене не буде, але хай ця традиція, так як і крапелька дитинства вже дванадцять років, нехай і ця традиція продовжується. Хай вам щастить з наступаючим Новим роком.
Так, а ялинка в нас в цьому році дійсно красуня. Я думаю, якби був такий конкурс «Міс Ялинка дві тисячі тринадцять», то наша Борівська Беззаперечно виборола перше місце. Отож, я думаю, настав час засвітити нашу ялиночку. Хай ялиночка засяє в цей святковий зимовий час і сяйвом новорічним радує і об'єднує всіх нас. А тепер давайте пригадаємо, як в дитинстві ми говорили «Йолочка зажгись», але сьогодні ми зараз давайте з вами крикнемо «Ялиночко, засяй!» Давайте, будь ласка, всі хором! Ялиночко, засяй! Ялиночко, засяй! Вийшло. Бачите, як разом дружно відбувається дива.
Красивый салют. Да.
А зараз ми запрошуємо всіх діток і дорослих на новорічний хоровод біля нашої ялиночки.